Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні четвер, а значить, в ефірі нашого телеканалу програма «Округ в об'єктиві». Наш сьогоднішній гість – депутат Вінницької міської ради по двадцять п'ятому виборчому округу Степан Андрійович Бесолов. І впродовж двадцяти хвилин ми поговоримо, зокрема, про те, чи є довіра виборців до депутата, наскільки вдається вирішити ті питання, з якими звертаються люди, і що має бути пріоритетним для тих, хто своєю місією вважає допомагати людям. Вітаю вас, пане Степане, в нашій студії.
Радий вітати вас, Слава. Добрий вечір, шановні вінничани.
Пане Степан, для того, аби і ваші виборці, і вінничани могли більше дізнатися про вас як про людину, ми підготували досьє. Давайте його подивимось.
Бессолов Степан Андрійович, громадянин України, народився восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Нексікан Сусуманського району Магаданської області. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році родина повернулася до Вінниці. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році закінчив Вінницький державний технічний університет, радіотехнічний факультет, отримав диплом інженера. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки працював кореспондентом обласної газети «Вінницькі відомості». В наступні два роки за відділом в редакції газети «Подільські відомості». З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по листопад дві тисячі другого року працював на посаді головного редактора в обласному тижневику «Здоров'я на Вінниччині». З листопада дві тисячі другого року головний редактор загальнодержавного тижневика «Здоров'я. Події. Час». З лютого дві тисячі дев'ятого року працює головним редактором газети «Вінницькі реалії». Є співзасновником і співвидавцем газет «Здоров'я. Події. Час» і «Вінницькі реалії». Зареєстрований фізичною особою підприємцем. В березні дві тисячі другого року і навесні дві тисячі шостого року був обраний депутатом Вінницької міської ради, відповідно четвертого та п'ятого скликань. В обох каденціях працював секретарем постійної депутатської комісії Вінницької міської ради з питань прав людини, законності, депутатської етики. У шостому скликанні депутат по двадцять п'ятому виборчому округу. Одружений, має сина та доньку.
Отож, пане Степане, за освіту ви інженер, за покликанням журналіст. І вже третє скликання є депутатом Вінницької міської ради. І все ж таки журналісти, вони по своїй природі є умовними критиками, тобто вони ка-, вони вказують на ті проблеми, які є у місті. І водночас ви і журналіст, і представник влади. Як вам вдається суміщати ці дві посади? Наскільки це важко?
Ну, я вам скажу, все залежить від переконань і совісті окремої людини. У мене, наприклад, ніколи не виникало внутрішнього конфлікту між тим, що я е, являюсь депутатом Вінницької міської ради, товаришую з керівниками міста, дійсно, е, і тим, що ми е, друкуємо в своїх газетах. Наприклад, наші газети, напевно, єдині, які е, дають у Вінницькій області об'єктивно, я зважу на це слово, критику, і в тому числі Вінницької міської ради, е, і взагалі ніколи не виникало з цим проблем, тому що ми друкуємо правду і намагаємося з-, е, знайти шляхи вирішення затронутого питання.
Пане Степане, а в чому особливість вашого округу? От відповідаючи на це запитання, я б хотіла, щоб ви вказали не тільки вулиці, які входять до двадцять п'ятого округу, але й проблематика цього округу яка?
Ви знаєте, проблематика з одного боку загальна для міста Вінниці, мається на увазі те, що не вистачає хронічно в державі, ну це і було і десять років тому, і двадцять, і напевно і тридцять років коштів для того, щоб зробити все те, що має бути зроблене для того, щоб місто мало вигляд, ну не буду казати європейського, а охайного і такого, як, яке, скажімо так, подобається людям. Це стосується і ремонту доріг капітального скрізь, а не тільки на окремих вулицях, і ремонту житлового фонду, і таке інше. Є особисті якісь проблеми на окрузі, це друга сторона питання. Ну, їх досить багато, і їх якось під загальний знаменник провести важко, тому що виникають проблеми із незаконним захопленням території, яке приходиться вирішувати, і ну, деякі інші, які мають особливість до того чи іншого будинку.
А які вулиці входять до округу?
Ну, мій округ досить великий, його обмежують такі магістралі, як проспект Коцюбинського з одного боку, з іншого вулиця Островського, і замикається вже за мостом вулиця Привокзальна і далі Немирівське шосе, Лебединського і Могильчака.
А скільки мешканців?
Це мешканців десь, зараз по пам'яті не можу сказати, ну п'ятнадцять тисяч, да, і десь порядка сім тисяч виборців, тобто коефіцієнт.
Досить великий округ, так. Угу. Треба відзначити, що і проспект Коцюбинського, і вулиця Островської, Шмідта – це місця найбільшого скупчення людей. Тобто я розумію, що одні з найактуальніших питань – це є дороги. От останні два з половиною роки, що вдалося зробити в цьому плані?
Ну, я скажу, що е, в цьому питанні е, в мене душа співає, тому що завдяки е, програмі, яку прийняла Вінницька міська рада, моїм ініціативам і, не перш за все, е, політиці міського голови, який теж вважав, що потрібно приводити до ладу цей мікрорайон після того, як ми ліквідували стихійну торгівлю, вдалося за останні роки зрушити це питання в місті, напевно, в найбільш повній мірі, ніж в інших містах Вінниці. Що я маю на увазі? Після того, як Декілька років тому назад були поремонтовані дороги проспект Коцюбинського, Островського,
Це основна магістраль, так?
основні магістралі. Ми зайшли у середину мого округу. Так, минулого року було повністю проведено ремонт, реконструкцію вулиці Шмідта. Ви бачите, яке там зараз покриття. А це ж не просто е, поклали асфальт, що само, само по собі дуже е, дороге задоволення. Там було побудовано зливову каналізацію, замінено всі е, комунікаційні мережі. В цьому році хочу, <clears throat> а, при цьому хочу додати, що питання е, було поставлено і проголосовано, і мало навіть окрему стрічку в бюджеті ще в дві тисячі одинадцятому році. Однак в зв'язку з тим, що Вінниця недоотримала субвенції з державного бюджету і була вимушена направляти кошти, кошти на інші статті, ми трошки спізнилися з реалізацією цього проєкту. Слава Богу, він зроблений. Сьогодні задача на цей рік полягає в наступному. Ми плануємо зробити капітальний ремонт вулиці Короленка від вулиці Тімірязєва до Ленінградської. Капітальний ремонт, щоб,
Там поряд центральний ринок знаходиться.
так, щоб телеглядачі розуміли, поясню, що капітальний ремонт передбачає повну заміну асфальтового покриття з підняттям каналізаційних люків.
Угу.
Крім того, в рамках реконструкції цього мікрорайону передбачається в цьому році, якщо будуть виконані зобов'язання держави щодо фінансування за субвенціями наших програм, реконструкція вулиці Ленінградської. Реконструкція відрізняється від капітального ремонту тим, що окрім заміни асфальтного покриття, передбачається ще повністю роботи з виконання заміни мереж каналізаційних, будування зливової каналізації і таке інше. Будемо сподіватися, що в цьому році нам вдасться виконати ці плани. І якщо оцінювати, ну, кошторисно ці проекти, то це досить багато, тому що можна зробити десять дитячих майданчиків, відремонтувати там п'ять-шість дахів багатоповерхівок, ще багато якихось позицій реалізувати, але все це буде вартісно менше коштувати, чим реконструкція і капітальний ремонт однієї, а тут йдеться мова про дві вулиці.
Угу.
Тому я задоволений.
Пане Степане, до вас, як і до всіх депутатів, люди найчастіше звертаються за матеріальною допомогою. Я знаю, що ви були одним серед тих, хто пропонував спростити процедуру отримання матеріальної допомоги. Що цьому передувало?
Ну, ви знаєте, цьому передувало те, що виконавча влада зіткнулася З тим, що люди почали йти за матеріальною допомогою, ті, які неї не потребували взагалі. Це були і аферисти, і ті, в кого є досить заможні діти, однак на прийом до міського голови, до заступників, до депутатів ці люди почали йти, ну, один за одним. Мова вже йшла, що з бюджету ми мали виділяти мільйони гривень на те, щоб допомогти людям матеріально. Коли вивчили це питання, займався і ним особисто заступник міського голови Андрій Олексійович Рева, з'ясувалося, що дійсно треба ставити якісь фільтри, щоб кошти отримали тільки ті вінничани, які їх дійсно потребують в силу своїх хвороб або обставин, які склалися у них по життю. Тому було підготовлено проєкт рішення щодо того, щоб люди, які звертаються за матеріальною допомогою, проходили, скажімо так, ще додатково два етапи. Це звернення, окрім депутата чи міського голови, до Департаменту соціального захисту населення. Там вони мали заповнити спеціальну форму декларації. Ну, це величезна анкета, де потрібно було б вписати, ну, все про себе, про свою родину і таке інше.
Це значно ускладнювало, так.
Да, після цього е, необхідно було б ще чекати інспектора з департаменту соцзахисту, який прийшов би до тебе додому, е, вивчив все на місці, і після цього вже б надавалися рекомендації щодо виділення е, матеріальної допомоги. Мною і декілька депутатів, які мене підтримали, було запропоновано, скажімо так, запровадити подвійну схему. Перша ту, яку підготувало і розробило профільне <clears throat> управління на той час і е, заступник міського голови, а друга передбачала б навпаки спрощення механізму отримання цієї грошової допомоги. Ну, було досить складно, скажімо так, провести це рішення, однак на фінішному етапі нас запросив до себе Вінницький міський голова, вислухав наші пропозиції і погодився з тим, що це має рацію, тому що депутати знають на окрузі багатьох людей, які дійсно потреб...
Не вперше, до речі, звертаються.
да, не вперше звертаються, одинокі, хворі і таке інше, яким навідатися до управління, заповнити декларацію, ще вдома чекати інспектора, ну це стрес. Тому було прийнято рішення.
А відтак зникає й довіра.
Ну, безумовно, безумовно. Тому було прийнято рішення на першому етапі дозволити депутатам надавати матеріальну допомогу в межах коштів, що дорівнюють половині мінімальної зарплати. В... Нещодавно ми трошки підкоректували це положення, і депутат зараз має право надати ще більшу допомогу без проходження цих складних процедур. А ті люди, в яких і депутат сумнівається, і є підстави вважати, що людина прийшла не зовсім чесно за цією матеріальною допомогою, вони проходять цю процедуру. І якщо дійсно потребують коштів, то міська рада На рішення виконкому її виділяє. Якщо не проходить, то, вибачайте, вже треба йти іншим шляхом.
Повертаючись до проблем округу, я так розумію, що пріоритетно для вас є не лише асфальтування території, але й облаштування дитячих майданчиків. Я знаю, що в тому році був відкритий спортивний майданчик. От враження людей, ви можете сказати? І чи плануєте ви в цьому році подібну роботу проводити?
Ну, знаєте, чим більше майданчиків дитячих створюється по місту, тим е, більше виникає у людей бажання поставити такі у себе в дворі. Це нормальна ситуація, однак е, я вважаю, що було прийнято досить вірне рішення, яке запропонував, до речі, секретар міської ради Сергій Анатолійович Моргунов, що будівництво дитячих і спортивних майданчиків ми робимо не за заявками депутатів, щоб не було перекосів, верніше за заявками, однак розподіляємо по місту пропорційно. Якщо є можливість, наприклад, в одному році побудувати сорок майданчиків, то вони не мають стояти один біля одного. Це по всьому.
Це за рахунок міської ради, так?
В основному так.
Оці сорок, якщо ми кажемо про число сорок майданчиків.
Ну, програма будівництва майданчиків реалізується вже три чи чотири роки. Перші роки ми збудували навіть більше, потім трошки менше. Зараз прийнята програма в цьому році збудувати, якщо я не помиляюсь, три мультикомплексних майданчика, де мешканці мікрорайонів могли б задовольнити потреби свої і своїх дітей у відпочинку. А із-за цього виходить так, що побудувати майданчики менших розмірів вже не вдасться в тій кількості. Тому кожен рік визначається пріоритет і вже від цього йде кількість майданчиків зміниться. Ну, в минулому році, наприклад, на моєму окрузі побудували два майданчика. Перший – це у будинку по вулиці Островського, шістдесят два. Там дійсно двісті сімдесят квартир, плюс поряд ще будинок, да, прилеглі будинки.
Прилеглі будинки, так.
Вдалося виконати мою обіцянку. Я вибачаюсь перед виборцями, що це трапилося на рік пізніше, ніж я обіцяв, однак ну, перед цим ми там заасфальтували ту територію, яка потребувала дворового асфальтування. Тобто <laughs> якась компенсація все ж таки була.
Угу.
Дуже дякую старшому по дому по Шміта шістдесят дев'ять, який був, скажімо так, теж двигуном і багато в чому допоміг і моїм зверненням, які отримали підтримку виконавчих служб, і ми відкрили дитячий майданчик, я, да, який ви згадали по вулиці Шміта шістдесят дев'ять.
Це другий дитячий майданчик.
Це ж не тільки Шміта шістдесят дев'ять, там і гуртожиток колишнього м'ясокомбінату люди проживають, там і інші будинки, які стоять буквою П. Ну і було не просто відкриття цього майданчика.
Старший по будинку взяв на себе роль і організував свято відкриття цього спортивного майданчику. Я як депутат надав допомогу перед дітлахами, виступили колективи, які показали їм виставу. Старший по будинку домовився, що мужикам нальють пиво безкоштовно. Ну, тобто ми влаштували свято. Крім того, я запросив а, департамент по фізичній культурі і спорту надав футбольну команду міськвиконкому, яка зіграла з, з мешканцями цього будинку, до речі, програла з розгромним рахунком. Ну, тобто такі, такі речі, вони додають оптимізму.
До речі, як ваші виборці ставляться до виконання робіт на умовах співфінансування? Це стосується і встановлення дитячих майданчиків.
Ви знаєте, ставлення не однозначне, тому що дійсно та сума, яка необхідна для того, щоб виконати ту чи іншу роботу, навіть якщо її розбити на всі квартири, вона досить велика. Тому в деяких випадках люди погоджуються. Наприклад, за останні роки в декілька багатоповерхівках, багатоповерхівках ми поміняли тепло,
Тепломережі.
тепломережі, так, по цій програмі. В деяких будинках люди відмовилися від цього. Бувають випадки, наприклад, як по п'ятдесятиріччя перемоги сорок один, це бувший гуртожиток, зараз там люди живуть сім'ями, звернулися до мене, необхідно було міняти дах, протікав і таке інше. Вдалося, скажімо так, вирішити питання, щоб за кошти міського бюджету ми зробили повністю капітальний ремонт, тому що поточний там ситуацію не вирішував і через півроку криша, дах знову потік. Ну, це випадки виключні, тому що, скажімо, в даному випадку там було мало сімей, багато з них з діточками. Ну, тобто люди взагалі б не змогли зібрати ці кошти за десять років.
Влада постійно наголошує, що вимогою часу є виховання ефективного власника житла. І одним з таких кроків стала можливість для виборців, для мешканців обрати старшого по будинку. Скажіть, будь ласка, наскільки часто вам доводиться з ними спілкуватися і які питання вони вам ставлять, і як вирішуєте ці проблеми?
Ну, ви знаєте, проблема ще в тому, що депутат і навіть мер не можуть вирішити всі питання, які виникають в житлово-комунальній сфері. Вона занедбана в країні, тому...
Це загальноукраїнська проблема.
Да, а старші по будинкам, коли звертаються, то вони приходять з такими списками проблем, що, ну, щоб вирішити по кожному будинку, треба колосальні кошти. Тому ми намагаємося діяти в рамках запроваджених в місті програм щодо енергозбереження, щодо утеплення, щодо інших якихось речей, тобто там Асфальтування прибудинкових територій, поетапно, потрошки скрізь реалізуються ці програми. Якщо є якісь питання, які потребують негайного втручання, то тоді дійсно ми реагуємо. Ну, при...
Це на рівні ЖЕКів можна вирішити, так, ці питання?
Я хочу закінчити, щоб відповісти на суть вашого запитання.
Угу, угу.
Справа в тому, що інститут старших по будинках – це добре, однак люди є різні. І тому, якщо старший по будинку, як цербер, не дозволить собі або комусь іншому з мешканців в його відсутність, або за його спиною підписати акт виконаних робіт ЖЕКу, коли ми всі прекрасно розуміємо, що часто ЖЕКи зловживають і намагаються вписати туди, туди ті роботи, які не виконували, або завищити ціну на них. Тоді, якщо він не дозволяє цього зробити, можна боротися за справедливі нарахування і таке інше. Якщо людина підписала, тому що е, кудись поспішала, або е, не перевіряла, або щось інше, тоді виникає проблема. Е, довести протилежне, що ЖЕК тебе обрахував, неможливо. Звідси починаються конфлікти, образи на ЖЕК, на міську е, раду. А міська рада в цьому питанні е, що може зробити? Поміняти організаційну роботу ЖЕКів, що ми і намагаємося зробити, укрупнюючи їх, або поміняти керівника. Можу сказати, що виникали ситуації, коли, е, звільнивши керівника ЖЕКа, ми не могли знайти кандидатуру на його місце, тому що вимоги, які ставить департамент житлово-комунального господарства, а їм доводить мер, такі жорстокі, що там не вкради ні копійки, так далі і тому подібне, що люди бояться йти ті, які можуть щось виконувати. Тому це питання досить складне. І якщо не буде відповідної, скажімо так, дотошності самих мешканців, які б спитали своїх старших по будинку, а що ти там підписуєш, то вирішити це питання буде досить складно.
Пане Степане, відверто кажучи, багато виборців не знають свого депутата. Чому так відбувається? Тому що ем, мало інформації про те, що є людина, яка може в певній мірі допомогти вирішити ті чи інші проблеми. Чи людей просто не цікавить це питання, чи просто немає довіри? Як ви вважаєте?
Ну, я вам скажу так, ви знаєте, це добре, що не знають і депутатів. Е, є статистика, що не всі українці знають, хто в нас президент. Чи не всі американці знають, хто в них президент, прізвище. <clears throat> І це не жарт, тому що неможливо знати все. Тим паче знати, хто твій депутат місцевої ради, Ну, я, наприклад, коли не був депутатом, теж не знав, хто депутат у мене на окрузі. Ну, ви розумієте, якщо б депутат мав можливості вирішувати згідно з законом питання, які безпосередньо стосуються життя і діяльності людини, мешканця Вінниці, тоді, напевно, люди знали, записували, хто в них депутат. А так я вважаю, що і немає потреби. Да, дійсно, ті люди, які потрапили на прийом, чи які зверталися до депутата чи міської ради задля вирішення тих чи інших питань і отримали якусь позитивну або негативну відповідь, вони запам'ятовують депутата. А інші, я вважаю, зараз займаються тим, щоб щось заробити і нагодувати свої сім'ї.
Пане Степане, багато хто сьогодні говорить про те, що сьогоднішня Вінницька міська рада – це приклад злагодженої роботи депутатського корпусу. Ось вже сім років це відбувається. Як ви вважаєте, що цьому сприяє?
Ви знаєте, багато факторів. Однак найголовніше, на мою думку, це те, що підібралися люди, кістяк, кістяк команди, який дійсно не ставить взагалі питань щодо розподілу якихось благ чи земельних ділянок на свою користь. У мене, наприклад, вже третій строк депутат, немає, не було жодної земельної ділянки і ніколи не звертався задля цього. Тобто для нас це не важливо взагалі. Важливо, щоб ми могли зробити щось на користь людям і отримати від цього задоволення. Я розумію, що це може е, звучати е, і сприйматися людьми як е, якісь байки. Ну, дійсно, так воно і є. Наприклад, е, приклад Вінницький міський голова. Ви знаєте, що е, коли він тільки став е, виконуючим обов'язки голови міської ради у дві тисячі шостому році і почалася круговерть зі снігом, з розчищенням доріг, то він зі свого карману, наскільки я знаю, доплачував дорожникам, щоб вони прибирали ці вулиці. Тому що людина розуміла, що він має дати результат, щоб в нього повірили, щоб повірили в його команду. Я вважаю, що це приклад, який, ну, скажімо так, І, і ні, який не міг, наприклад, у мене не викликати бажання робити так само.
Як потрібно працювати?
Розумієте? Да, в мене немає е, зайвих коштів, я не заробляю стільки, скільки заробляють, наприклад, якісь ну, великі бізнесмени.
Інші депутати.
Однак е, цей приклад не, не міг не, не дати свого плода. Розумієте? Тому ось так і склалося. І я дуже дякую долі, що зараз ми можемо в спокійному руслі вирішувати питання життєдіяльності міста.
Тобто мова йде про командну роботу, я так розумію.
Безумовно, безумовно. Однак є одна, одна загальна проблема. Це те, що економіка держави та й всього світу не дозволяє нам виконувати те, що ми могли б виконувати в тому об'ємі, які хотілося би. Ви ж, напевно, дуже добре знаєте, що коли у Вінницькій області, як і в трьох інших регіонах України, було запроваджено пілотний проєкт реформування охорони здоров'я, окрім того, що виникла ситуація, що мешканці Вінниці не задоволені тим, що відбувається в сфері охорони здоров'я, і не всі розуміють, що міська влада до цього взагалі не причетна, тому що це вирішувалося на рівні Кабміну і прийняття Верховною Радою відповідного закону, так ще і було прийнято е, зміни до бюджетного кодексу, згідно з якими Вінниця, як і три інших регіони, була позбавлена двадцяти п'яти відсотків подоходного податку. Щоб ви розуміли, це е, ну, подоходний податок – це левова частка надходжень до міського бюджету. Да, дійсно, заклади охорони здоров'я, які зараз підпорядковуються не Вінниці, а області і далі Києву, отримують ці кошти з Києва, однак сума, яку в нас двадцять п'ять відсотків забрали, це в рік майже сто п'ятдесят мільйонів, не дорівнює тій сумі, яку ми витрачали на ці заклади охорони здоров'я. Тобто є різниця порядка п'ятнадцяти-двадцяти мільйонів. Нас забрали сто п'ятдесят, а ми е, мали використовувати з них на охорону здоров'я сто тридцять. Тобто мінус двадцять мільйонів, яких не вистачає в бюджеті на е, ремонти е, скверів. На то, чому у нас підвисає проєкт реконструкції е, проспекту Космонавтів? От з таких е, деталей складається ситуація. Тому,
Мені здається, людям про це треба частіше говорити, тому що люди про це не знають. Вони вважають, що все вирішується на місцях, але насправді це не так.
Слава, я хочу вам зауважити, розумієте, якщо б ми жили е, десь сорок років тому, коли було е, дві газети «Правда» і «Ізвєстія», і не було такого, такої кількості телеканалів, люди щось уловлювали в цьому світі, і інтернету в тому числі, щось сприймали з тих інформпотоків, потоків, які були.
Не було інтернету.
Зараз ми живемо в тисняві інформації. І навіть все те, про що я кажу, воно, як на мою думку, як на думку редактора, який постійно в цьому просторі і відслідковує всі, всі події і новини, воно постійно є в ефірі. Просто люди вже е, настільки присичились цією інформацією, що вони або не звертають на неї уваги, або взагалі не цікавляться. В тому, в тому і проблема. І я не думаю, що комусь стане легше, якщо він е, буде точно знати, що е, черга, наприклад, е, до вузького спеціаліста в поліклініці е, е, це е, провина, наприклад, Верховної Ради, а не Бесолова чи Гройсмана. Їм все одне. Да, нам неприємно, що думають на нас, хоча ми до цього не маємо відношення. Однак От така ситуація.
Все ж таки хочеться завершити ефір на оптимістичній ноті. Ваші побажання вінничанам.
Ну, я думаю, що е, треба бути завжди оптимістом. Я, наприклад, е, е, навіть не знаю, що таке заздрощі, і завжди в життя з- дивлюся з оптимізмом. Бажаю вам е, всього найкращого, а головне здоров'я і оптимізму.
Дякую, пане Степане, за цю розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Це була програма «Округ в об'єктиві». До нових зустрічей.
Не дуже.